30-річний ювілей відзначає Академічний симфонічний оркестр Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка. І упродовж десятиліть роботи оркестр продовжує збирати повні зали. Тож чим дивуватимуть на ювілейному концерті, розповідаємо далі.
Ось вже 30 років Академічний симфонічний оркестр Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка звучить на теренах Буковини та України. Його створили у 1992 році за часів головування у міській раді Віктора Павлюка, який і став фундатором симфонічного оркестру. Перші 2 роки він мав статус муніципального. Спочатку колектив складався з майже 50 осіб. Олег Дебера та Руслана Косар – одні з перших, хто долучився до оркестру, та одні з небагатьох, хто досі у його складі.
Запросили туди музикантів, які могли швидко, як то кажуть, зібратися і зорієнтуватися, і розпочати роботу. Вже буквально від початку, десь за місяць, мені здається, ми вже грали концерт.
У нас перший концерт відбувся 26 листопада 1992 року. 30 років – це, знаєте, такий період, ніби довго пройшло, а на самом ділі таке враження, що вчора був концерт. Оркестр працює, і з перших початках було навіть такі, знаєте, положення, ніби ми не справимося, ніби оркестр довго не проіснує. Але, бачите, пройшло вже 30 років, і оркестр існує до сих пір.
Тож позаду чимало роботи, проєктів та гастролей, а кожне досягнення давалося кропіткою працею колективу. Особливого злету оркестр зазнав у 2000 році, коли його очолив Йосип Созанський.
Від маленьких форм, від увертюр, невеликих симфоній, таких невеликих п'єс, все більше і більше наростав репертуар, збільшувалися форми. Вже під силу були інші симфонії, складніші набагато. Найвище, що нам вдалося зробити з оркестром і, власне, в установі тут, це є такий вид мистецтва, як опера. Це вже найвищий щабель, тому що це є надзвичайно складне мистецтво, надзвичайно складний жанр.
Наразі оркестр не в повному складі, адже чимало колег служать в Збройних силах України. Тому до ювілейного концерту запросили долучитися музикантів з Луганського оркестру, які з початку повномасштабного вторгнення працюють у Львівській філармонії.
Зараз часи такі, на жаль, з комплектаціями оркестрів всюди є проблеми. Тобто це не є проблема Буковини або Луганська, або ще якогось іншого міста. На жаль, такі реалії зараз.
Тож у неділю, 13 листопада о 17:00 відбудеться концерт з нагоди 30-річчя Академічного симфонічного оркестру Чернівецької обласної філармонії. Звучатиме симфонія Бориса Лятошинського, в якій він показав пройдений шлях українця в історії.
Це і біль від Втрати і біль від нищення культури. Це коли тут болить, а там звучить якийсь гімн, скажімо так, деформований гімн Радянського Союзу, але він там є. А тут людину болить, тому що вона розуміє, що знищують її. І ця симфонія була взагалі заборонена до виконання в Радянському Союзі.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.